Всім привіт! Вас вітає Perfection. Сьогодні у нас Audi на обслуговуванні у Романа.
Так, приїхала машинка, там були стуки, салінблочки розбиті, замінив салінблоки, от, провів повторну діагностику. Буду робити розвал сходження.
Так, у Саньки сьогодні ще Mercedes Амелька на обслуговуванні нашого постійного клієнта. Привіт, розкажи, будь ласка.
Привіт. От прийшов з проблемою, що текла прокладка теплообмінника. Ну, так як я трошки люблю ще покрутити, то я ще посоветував людині поміняти корпус масляного фільтра, є теж прокладка. Бо міняється все рівно, масло треба поміняти, бо зливається. Антифриз так само, бо теплообмінник відкручується, і заодно замінити це. Потім знайшлася проблемка, розкручували, термостат накрився. Типа він ще працював, але він вже не нагрівав до тої температури, яка потрібна. Потім зробили діагностику, реєчка потекла, блін. Якщо буде видко, все бач, тут є. Стружка вже є. Бач, сіре таке. Зараз може якщо. Сіре вже. Це вже стружка. Дали рейку на реставрацію, і хлопці нам сказали, що треба поміняти гур теж. Бо якщо ми не поміняємо, накриється ще раз рейка і гур теж. Типа двойна робота буде. Ну, не знаю, чекаємо вже запчастин.
Volkswagen Passat. Alltrack у Пашки на обслуговуванні. Привіт.
Привіт.
Ремонт ходової?
Ні, тут відірвало вухо з заднього редуктора. І для того, щоб його вухо заварити, треба повністю, повністю, повністю скидати балку. З усіма ж прибамбасами.
Є чим зайнятися.
<laughs> І плюс до того по дорозі треба поміняти пару рычагів. Ну, і все.
Всім привіт, Perfection. Вітаю вас. І так, у нас продовження епопеї з Passat B7 Alltrack. Яка проблема? Ну, Сергій вже показував от з цим вухом кріплення салінблока заднього редуктора. От. Хлопці виготовили це вухо заново. От, зробили. Оцього куска не було. От він був просто наполовину. Виготовили цей кусок, заварили, все окей, ну, все приміряли, проблем немає ніяких, все добре. Ну і разом з цим клієнт захотів, якщо вже це все внизу, замінити всі салінблоки. І так, ми міняємо салінблоки заднього редуктора всі по оригіналу, салінблоки балки задньої також всі.
Так звані банани. Верх — це верхні важелі з розвальними болтами, з усім повністю в комплекті. Також будуть мінятися задні рычажки коротенькі сходження. В принципі, все. От, але от, щоб замінити, навіть якщо б ви захотіли замінити от сайлентблок заднього редуктора, то це виглядає якось так.
Зі зйомом балки.
Да, це виглядає от якось так, тому підхід у клієнта максимально правильний і максимально вірний. Тобто, якщо ви вже все спустили вниз, то вже обслужіть всі елементи, які того потребують. Звісно, міняти ціле на нове немає сенсу, але якщо там є проблеми в якихось сайлентблоках, бажано це замінити, тому що коли це все на землі, набагато все простіше зробити.
Ось так виглядає пірваний салінблок балки. З виду по резині все нормально, а сама, як правильно, внутрішні ці втулка вже, на жаль, непригодна для використання автомобіля.
Втулка. Тому отак. Так і працюємо. Що ще зараз Паша займається, от уже салінблоки балки, вже, точніше, салінблоки підрамника майже закінчував міняти. Ну от, і зараз Сергій буде вам знімати, як це все буде встановлюватись назад.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
У Сашка Емелька. Вже привезли рейку, відреставровано.
Да. Да, двійка чистенька. Нові пильнички.
Красота.
Тяги нові. Лише наконечники будуть старі. Щось я так порахував, що ліпше поміняти, блін. Ну, якісь грязні дуже. Не варто було то мити.
Що, сьогодні буде готовий автомобіль чи?
Ну, плануєш. А там як башка дасть. Може, треба відпочити ще, не знаю. <laughs>
Так, тут у нас на посту Фрілендер на обслуговуванні на ЗСУ.
Що за дохіра?
Максик розкаже, що ж.
Ти заведи, заглуши.
Доброго дня. Приїхала машинка на чергову перевірку по ходовій, а також впали трішки кінські сили і виявили, що ось цей от патрубочок у нас пробитий.
А де саме?
Ось тут от знизу. Видно, що на щуп якраз масло звідти кидає. Трішки пропав надув через це. Також рідина ГУР горівша. Чути потрібно замінити для подальшого легкого кермування. Ну і зараз будемо ще перевіряти охолоджуючу рідину і гальмівну. Діагностика ходової нічого такого не показала, критично нічого немає. Зараз маленькі дефектики виправимо і далі буде душити орків.
Так, Peugeot 4007 на обслуговуванні на заміну ГРМ, який вже замінив Максим. Привіт. Розказуй.
Доброго дня. Замінили по машинці ГРМ. Також під час розборки замітили ось тут знизу пускав бачок радіатора, основний бачок радіатора охолодження. Замінили його. Ось так воно виглядало. Ось тут текло.
Ну, видно сліди антифризу.
Так. Замінили антифриз частково і зробили ТОшечку для подальшого користування машини. Ось і все.
Volkswagen Passat Alltrack. Майже тут все закінчиться, як каже Владі, ЕПП. Пашка, привіт.
Привіт.
Розказуй, що тут тобі ще залишилось замінити?
Та що, покласти стабілізатор, перетягнути все під нагрузкою, покласти вихлопну. Ну, набагато роботи. Тако.
Коротше, сьогодні буду готовий.
Ну, звісно, розвал ще треба зробити.
Ну, обов'язково.
Ну да.
Без цього ніяк.
Кого? Для цієї роботи.
Приймай. Дядя Саша, ой, дядя Саша. <laughs> Саня перемістився на інший підйомник, приймає отут душ такий.
Да.
Розказуй, що в тебе тут?
Заміна антифріза. Це та машина, пам'ятаєш, що була поначалу, що сусід не залив не туди масло, а залив в бачок розширительний.
А чого він? А чого він білий?
Ну, правильно, проїхала 100 кілометрів, помила ще трошки і тепер заливаємо антифріз.
Ви ж зато чесні, не жирними. Трошки.
Ще в роботі Passat. Тут Макс розібрав.
Дуже, дуже страшна машина.
Розібрав пів машини.
Нічого не крутиться. Все заржавівше, гниле. Ось там можеш подивитися на підсилювач бампера, в якому стані він.
Це що, як новий, що ти вигадуєш?
Да.
Що в тебе заміна?
Замість того, щоб поміняти швиденько ГРМ, приходиться гратися з усім. Ну нічого, пораємося.
Renault Scenic на заміну ГРМ. Розібраний і Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Сержик займається. Привіт, розказуй, що в тебе тут?
Привіт. Та що тут такого нічого особого, що нема що розказувати. Знімаємо мотор, будемо дефектувати. Проблема у тім, що жаліється на прориви картерних газів у картер, що рве КВКГ. Не знаю, будемо, знімаємо, будемо розлучати яка цю прекрасну машину з її серцебиттям, щоб виявити, в чому проблема.
А ти кажеш, нічого такого тут. Отак це все виглядає. Працює.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.